Люди щодо технологій, наприклад, наскільки мені відомо, у фермерстві це дуже прості люди часто, і їм ці технології можуть здаватися, типу, ну, прикольно, знаєте, як космічні кораблі літають, то хай літають. Але щоб популяризувати таку послугу і щоб люди побачили в ній дійсно попит, ну, і щоб попит на неї створився, потрібно показувати кейси і історії. Таким людям потрібно показувати, що, наприклад, що є певний Іван, який, зробивши цю аналітику, зрозумів, що йому більше не потрібно використовувати там умовних мільйон гривень на добрива на посівні, а він може використовувати лише 650 тисяч гривень на добрива. Ось через сезон його врожай такий-то, і при цьому він, ну, зекономив на добривах ось стільки-то. І там мають бути ці певні бенефіти, як це використовувати.